Медичний канабіс. Що це? Справді турбота про українців, воїнів чи чергова афера злочинної влади? Зараз в стрімі я поділюсь інформацією, яку я отримав від своїх колег, які мене детально вже посвятили в цю проблематику. І я думаю, що вам це буде цікаво. Тому що вчора я зробив декілька постів на підставі заяви, гучної заяви, чергової гучної заяви Володимира Зеленського з трибуни Верховної Ради про необхідність надтерміново запроваджувати легалізацію медичного канабісу. І відчуття мені підказали, що ну не може сьогоднішня влада турбуватися про українців. Не може, не вміє, це проти її філософії. Жодна законодавча ініціатива не полегшила нам життя, не зробила наші права і свободи недоторканими. І я от відчував, що десь там є деталі, тому мої пости, вони були такі більше з певною долею іронії. І ось я хочу вас посвятити в деталі. Особливо всіх тих, хто писав мені коментарі під моїми постами, звинувачуючи в тому, що я нелюд, що я не зважаю на кількість хворих Альцгеймером і, і інших, інших, яким вкрай необхідно е, препарати на базі медичного канабісу. У мене перше, почну перше. Звідки знають ці люди, хворі, на жаль, люди, про дієвість препаратів з медичним канабісом, якщо реалізація таких препаратів в Україні заборонена? Немає зараз легалізованих препаратів в Україні, які можна легально купити, вживати і зрозуміти, що саме він діє. От звідки таке переконання у тих, хто пишуть начебто петиції, звернення до Офісу Президента і нам їх показують, що як це потрібно нашим воїнам, щоб побороти стрес, побороти фантомні болі і так далі, тому подібне. Це перше запитання, яке в мене от наштовхнуло. А друге, хочу вам звернути увагу, друзі і колеги. Легалізація медичного канабісу – це е, законопроект, який з дві тисячі шістнадцятого року вариться в Верховній Раді. Лобіює його один депутат від партії фракції «Голос», і зараз, справді, він проштовхнутий на стадії виходу з Верховної Ради. Але увага! Цей законопроект досить таки розмитий і недеталізований. От коли мені там писали, що я не розбираюсь в медичному канабісі, що це не курити, це якісь сиропчики, то ви уважно почитайте законопроект. Уважно почитайте, там якраз немає чіткої фіксації, як саме, в якій саме формі буде е, реалізовуватись цей медичний канабіс. Чи це сиропчик, чи таблетка, чи пігулка, чи порошок, чи косяк.
Так от, немає цієї деталізації. Так само, як немає деталізованої формули, виявляється, що тільки після прийняття цього законопроекту, потім підзаконними актами всі ці питання будуть врегульовані. Тому ми не знаємо, як потім там буде прийнята, яка буде прийнята постанова за поданням нашого славетного Міністерства охорони здоров'я, яке, пам'ятаєте, як нас оцих на карантин маски засадили, дітям забороняли в парк виходити, але з собаками можна було. Що вони видадуть, ми потім вже не відслідкуємо, тому що там взагалі все за самими печатями. І я не здивуюся абсолютно, якщо буде косяк, це буде медичний канабіс. Так само, як немає в законопроекті визначеної відсоткової частки цього е, діючої, цієї діючої речовини. То про що ви говорите? Ви вірите просто тому, що вам з трибуни Верховної Ради заявив Зеленський, він мало вам зробив заяв? І ви всі вже повірили, чи ви просто вживаєте? Нешановні колеги, які мені пишуть такі коментарі, і ви хочете цієї легалізації. Тому що я дуже переймаюся тим, що під цією якоби легалізацією для медичних цілей ми просто отримаємо країну наркоманів, залежних, покірних рабів, якими хоче нас зробити влада, присадивши нас на, на наркотичні засоби. Тому не так все просто з цим законопроектом. І саме головне, що мені розказали фармацевти, мої друзі-фармацевти, якщо така турбота про наших воїнів, то турбота дуже дивна, коли на передовій у нас сто відсоткова інформація, у нас як волонтерів, наших колег-волонтерів, медиків, не вистачає е, елементарних знеболювальних, не вистачає морфіна, чи морфій, як він там правильно називається, я не медик. Я консультуюся з тими людьми, яким довіряю, і яких, яких вважаю і знаю, що вони професіонали. Немає цих знеболюючих. Оце не збуджує питання ні народних депутатів, ні президента. Тут вони щось мовчать про класичні знеболюючі, перевірені десятками років. Вони розказують, що треба терміново канабіс. І чи не навмисно раптом розвала наша фармаца-, фармацевтична промисловість, і у нас не вистачає оцих класичних знеболюючих, щоб тепер подати всім як панацею медичний канабіс. Можливо, він допомагає, скоріш за все допомагає, якщо Сполучені Штати Америки взяли на озброєння. Тоді виникає питання, а чому ми просто швидко не запроваджуємо медикаменти, опробовані в Сполучених Штатах Америки? Що ми будемо ще розробляти, випробувати, якісь свої формули виводити? До речі, про це говорить цей законопроект і говорять лобісти законопроекту. Давайте приймемо, легалізуємо, а потім ми це все внормуємо і, виявляється, свої формули будемо ще придумати своєю кількісною часткою діючої речовини. Є в Сполучених Штатах Америки препарат. Взяли його, сертифікували по пришвидшеній процедурі, яка, кажуть мені фармацевти, зараз існує по відношенню до медикаментів, вироблених в США. І все, давайте його, видавайте його тим, хто потребує. Інвалідам і тим, хто потребує справді зняти цей стрес. Ні, про це ніхто не говорить. Ми хочемо свій ровер український придумати, щоб, я так розумію, я, в мене такий висновок, щоб просто зробити всіх наркоманами. Постаратися зробити. Полегшити Доступ до наркотиків. Тому що такі законопроекти, які не чітко визначені, не деталізовані, де не зазначено частку діючої речовини, не зазначено, в який е, спосіб м, буде ця речовина доставлена. Я ще раз кажу, чи то сиропчик, чи то пігулка, чи порошок, чи косяк. Якщо навіть цього не зазначено в законопроекті, то про що ви говорите, друзі, колеги, які мене критикують і скажуть, що я такий нелюд, що я не розумію, як настільки це потрібно. Не розумію. Тому що я бачив, як, накурившись косяка, що творять молодь. Я бачив. І на, на моє глибоке переконання, це гірше, ніж алкоголізм. Тому що алкоголь, він віднімає ноги, руки, координацію. А тут ні, з координацією все нормально, в голові тільки місиво. От я цього боюсь. Тому що я хочу жити в цій країні, я хочу, щоб тут зростали мої діти і були в безпеці. І не хочу, щоб мої діти стали наркоманами. Тому е, черговий раз переконуюсь, що будь-яка законодавча ініціатива, яка виходить з Офісу президента, від правлячої більшості чи від сателітів правлячої більшості, це не на добро. Це біда, яку нам черговий раз підносять під якоби перемогою. Так само, як нам розказували про те, що Росія не нападе, так само, що ми один народ, і треба просто перестати стріляти, і так само, як запроваджували нам ер ер о, як само запроваджували всі регуляторні акти, зараз нам підсовують чергову свиню в красивій обгорці, в День Конституції, пафосно, з вишиванками під гімн, нам розказують, що без канабісу, ну просто я не знаю, як ми жили, як пройшли всі ці війни, як взагалі. А то, що морфію не вистачає, то, що не вистачає ібупрофену елементарних, там кетанову, як мені кажуть фармацевти, я, не, я можу помилитися в назвах, вибачте. Мені підтвердять, що цього немає. У нас буде канабіс. Якщо треба так, канабіс медичний, швидко взяли препарат, який випускається в С Ш А, швидко його препарат, не загалом все разом з косяками, а препарат легалізували, поставили в аптеки і рецептурно продаєте тим, кому потрібно. Чи будете навіть безкоштовно, я вважаю, нашим воїнам, які з ампутованими кінцівками, які мають фантомні болі, чи мають хворобу невиліковного цього Альцгеймера, чи інші. Для чого ви легалізуєте, придумаєте свій? Замість легалізації конкретного препарата з визначеною став, часткою канабісу, яка пройшла клінічні випробування, яка довела свою ефективність, ви хочете придумати своє? Думайте, друзі, не ведіться. Все, що говорить влада, це все неправда. Це все манівці, брехня і схематоз. Суцільне одурманення. А тепер, я так розумію, в підтримку вони ще захотіли собі підтягнути наркотичні засоби. Тільки так я можу зрозуміти ці, ці пафосні ініціативи нашої влади. Тому, хто не вірить, спитайте фармацевтів, хто не вірить мені, почитайте законопроект. І, може, тоді вам стане що зрозумніше. Бережіть себе, будьте мудріші, не ведіться на манівці влади. Ця влада – це сама страшна влада, яка була в Україні. Бережіть себе, друзі.